У цьому парку під стінами Золотих воріт завжди людно. Тут постійно купа туристів, студентів і просто випадкових перехожих. Людей тут розважають вуличні музики. Ярослав приходив і грав тут постійно. Та, виявляється, його талант зацінили не всі. На піаніста напав п'яний чоловік.
Він почав чіплятися до артиста, намагався перевернути апаратуру і навіть спробував його вдарити.
Та за сина заступився батько, який прогулювався разом із дружиною неподалік. У розпал сварки неадеквату здалося, що словесних аргументів замало, тому він дістав з кишені ножа і почав щосили штрикати свого опонента у живіт та груди, після чого розвернувся та втік. А поранений чоловік, стікаючи кров'ю, сів на лавочку та знепритомнів. Зловмисник перебіг через дорогу та заскочив у під'їзд, а шоковані син та мати просто розгубилися, стоячи над закривавленим батьком. Поліцію та швидку викликали охоронці музею.
Це було там, на тій стороні, ближче до, до метро. Інцидент там почався і там закінчився. Ми були в цьому районі.
Медики з останніх сил намагалися врятувати пораненого, та, на жаль, реанімаційні заходи не допомогли. Він помер там же, на лавці. Копи ж кинулися шукати вбивцю. Мало хто вірив, що його знайдуть уже за годину. Виявилося, що чоловік живе саме в тому під'їзді, в який забіг. Він ховався від поліції на даху.
В нього вилучили ніж, одяг у, зі слідами крові. На цей час зловмисник затриманий.
Як музика могла так розлютити неадеквата, що він убив людину? Місцеві продавці кави просто шоковані.
Я бы не сказал, что там настолько гучно было, что невозможно ему было там <laughs> спать <laughs> или что он там.
Убитим виявився засновник і керівник спілки мігрантів України Сергій Олійник. Загиблий півтора року воював на Донбасі і очолював батальйон розвідки. Пережив суворі бойові сутички, а загинув так безглуздо в центрі Києва. Просто навпроти головної будівлі ес бе у. Вдова і син досі в трансі.
В шоке в полном они. Э, Я предложил свою помощь, они даже, наверное, не поняли, о чем я говорю. Они там, собственно говоря, сейчас плачут, э, им сейчас не до, не до этого.
Це останнє фото зроблене за день до трагедії. На ньому щасливий батько і син, випускник консерваторії. За вбивство вікінга, саме так називали Сергія Олійника його бойові товариші, затриманому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.